Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 372. Скільки градусів містить кут, який становить 23 вісімнадцятих прямого кута та 11 дванадцятих розгорнутого кута? Зрозуміло, починаємо. Номер 372 записали і спочатку виконаємо перше. Дивіться, нам треба знайти 23 вісімнадцятих прямого кута. Тобто ми шукаємо дріб від числа. А що таке прямий кут? Прямий кут – це те саме, що 90 градусів, так? Тобто нам треба знайти 23 вісімнадцятих від 90 градусів. А як знаходимо дріб від числа? Дріб від числа знаходиться множенням. Отже, нам треба помножити 23 вісімнадцятих на 90. А як ми множимо натуральне число на дріб? Треба чисельник помножити на натуральне число. Тоді запишемо під одну дробову рисочку. 23 помножити на 90, а в знаменнику 18. І що тут можна зробити? Скоротити і чисельник, і знаменник на 18. В чисельнику буде 5, в знаменнику 1. Тепер у нас в чисельнику 23 помножити на 5, в знаменнику 1, а 23 помножити на 5 – це буде 115. 115 перших, так? А ми знаємо, що це є 115. Отже, 23 вісімнадцятих від прямого кута становить 115 градусів. Наступне друге. Нам треба знайти 11 дванадцятих розгорнутого кута. Напишемо, що 11 дванадцятих розгорнутого кута становить. Розгорнутий кут – це 180 градусів. Давайте олівцем напишемо 180 градусів, так? І що ми шукаємо? Дріб від числа. Тобто, знову, дріб від числа знаходиться множенням. Що ми робимо? 11 дванадцятих треба помножити на 180. І щоб число натуральне помножити на дріб, нам треба натуральне число помножити на чисельник. Тому записали в чисельнику 11 помножити на 180, в знаменнику 12.
І тут можна скоротити 180 і 12 на 12. В чисельнику буде 15, в знаменнику буде 1. Якщо усно важко поділити, обов'язково виконуйте ділення на чернетці в стовпчик. І тепер запишемо в чисельнику 11 помножити на 15, в знаменнику 1. 11 помножити на 15 – це буде 165. Дивіться, як треба множити на 11. Це дуже легко. Якщо вам треба 15 помножити на 11, вам треба знайти суму 1 і 5, це буде 6. І 6 записати між цифрами 1 і 5. Отже, 15 помножити на 11 – 165. В чисельнику 165, в знаменнику 1, і це все дорівнює 165. І дописали знак градусів. Все. Залишилось тільки записати відповідь. До першого у нас відповідь 115 градусів, а до другого 165 градусів. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!